Диявол, біси, нечисті духи, вони знаходяться у всіх сферах життя, всіх областях, всіх галузях, навіть в церкві, навіть в служителях. І навіть якщо в церкві, в релігійних лідерах, віруючих, то, звичайно, і всіх інших галузях. Над чим працює дьявол? Наприклад, над тим, що ми не знаємо, хто ми, звідки і куди йдемо. Дуже легко маніпулювати людиною любою, освічена вона, неосвічена, коли вона не знає, хто, звідки, куди, навіщо і чому. Але коли я знаю, хто я, то багатьох речей я вже не буду робити. Коли я не знаю, хто я, легко подумати, що дід був мавпою чи бабуся жирафою. Дьявол працює над тим, щоб у нас не було реальності часу, щоб ми реально ігнорували історію, яка є фактом, що Бог був на землі 2000 років назад. Це Ісус Христос. Це не мільярди років, це не мільйони років, це всього лише 2000 років тому. Приблизно 4300 років тому був потоп, і взагалі землі 6000 років. Біблія прописує це. І на сьогоднішній день всі відкриття про це говорять. Ви можете подивитися про це на каналі Салтаненко. Земля не може існувати мільйони і мільярди років, але хтось над цим працює. І ця особистість і є дьявол. Тому дьяволу потрібні всі сфери впливу, малі чи великі, і ми повинні це розуміти. І чому ми можемо терпіти невдачу? Тому що не розуміємо роботу дьявола і його впливу.